Южноукраїнська влада продовжує працювати над розвитком громади. Один з масштабних проєктів – ремонт вулиці Дружби народів, а нині Європейської, в рамках якого нещодавно був зроблений поточний ремонт замощення біля адміністративної будівлі виконавчого комітету. У тендері перемогло приватне підприємство Д С М дев'ятнадцять сімдесят шість під керівництвом Сергія Дяченка. Підприємство місцеве, а його працівники – жителі нашої громади. Працівники менше ніж за місяць демонтували старе цементне покриття та клумби, вирівняли поверхню, замостили понад сімсот квадратних метрів плитки та встановили тротуарні бордюри. Тепер перед виконавчим комітетом стало зручно ходити, у тому числі людям з обмеженими можливостями завдяки облаштованим з'їздам з тротуарів. До того ж, площа виглядає охайно та презентабельно. Найближчого часу тут буде встановлений новий флагшток після обрання для нього найбільш зручного місця. Також планується озеленення цієї території.